Так, друзі, всім привіт! Як ви вже здогадалися, сьогодні буде справжнє полювання. Справжнє полювання на лисичок. Тому в цьому відео я спробую вам показати, як ростуть лисички, як вони виглядають, яке мають забарвлення і чим відрізняються від інших грибів, які мають ознаки відмінності. Тому, думаю, полювання буде цікаве, не перемикаємося. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. І ви перші будете дізнаватися, коли і в яких лісах ростуть ті чи інші гриби. Тому, думаю, буде цікаво. Пішли збирати. Ось лисички. Класні грибочки. Одна маленька, одна більша. Одну зріжу, другу залишу. Переходжу далі, буквально метра чотири. І знову лисички. Лисички — це такі грибочки, що люблять рости великими колоніями. А тут ось, прямо на стежці, ось проходить стежинка, теж ростуть красиві, здорові. От такі гарнюні. І їх тут немало. Ось ціле сімейка таких класних лисичків. Вони люблять рости сімейством. От такими сім'ями красивими. Бачите, ростуть лисички. Ще раз переконуємося в тому, що лисички поодинці практично не живуть і не ростуть. Вони ростуть такими полянами, сім'ями, колоніями. Не знаю, як ще назвати. Чомусь і дощів було багато, а лисички ще тільки, мабуть, починаються, тому що дивіться, які вони маленькі, ось такі. Хороші якраз. Маринувати, невеликі, не треба різати. Такі лисичечки, ось, класні. Тому що багато людей каже, що це за гриби лисички, як вони виглядають. Лисички чула, може я їх і бачила, але чи це точно лисички? Тому лисичка, вона має два типи. Лисички і лжелисички. Справжня лисичка, вона така товстенька і не має отут углублення в шапочці. Несправжня ж лисичка має углублення в шапочці. Внутрь така конічна лисичка, це отака, такої форми шапочка в неї. Може бути потріскана, але вона товста і опукла. Така, може бути пряма, але всередину ніякого углублення немає. Не путайте, люди. Ось, друзі, це про що я говорив. Ось, бачите, є теж схоже щось на лисичку. Але це не лисичка. Чому? Показую. Нібито все так само. Але в неї шапка Набагато тонша, ніжка тонша і всередину вона така ввігнута. Тому, друзі, це не лисичка. Не путайте, не збирайте. Це не лисичка, це не справжня лисичка. От, вона тонша, ножка тонша, шапка тонша і ще й всередину вгнута. Але поруч зразу ж, дивіться, оця лисичка, ось. І ось справжня лисичка зразу. Ось, бачите, да? Грубша ножка, вона, правда, маленька, але ж і шапочка товста, і така випукла наружу, а та опукла всередину. Тому не путаємо, якщо не знаємо, не беремо. Ось теж грибочок схожий на лисичку. Якщо здалека подивитися, хто не знає, да, сказав би, що це можливо лисичка. Зрізаємо. Це не лисичка, друзі, це груздь. От такий. Тому що в нього там, якщо поламати його пластинки, з'являється молочко. Тобто є якесь молочко таке, якщо подушити. Он, я не знаю, чи вам видно, рядочок молока появився. От так. На російській мові це груздь, на українській це хрящ. Ось. Теж їстівний гриб, але він готується по-своєму. І ми сьогодні також цих грибів я не беру. Знову у нас лисичка. Не одна, тут їх кілька. Вже зрізав. А це ось ще вже така гарненька. Зараз я її звільню від листя, покажу вам. От така товстонога. Шапочка така гарна вже. Трошки на сонці вона підпеклася. Ну і біля неї ростуть також лисички, але вони набагато меншенькі. От бачите, тільки появляється, грубо говоря. В лист їх є тут багато, але вони маленькі. Вибираю котре більші і нарізаю. Маленькі залишаю на потом, або хтось знайде, зірве. Знову звертаю увагу на лисички. Знайшов я їх трошки більше. І вони дуже такі вже класні. Ось грубі, грубонога, хороша лисичка. Ось взагалі шедевр. Така вона товста. Зрізаємо, дивимося, як білий гриб. От, класна лисичка. Це вже справжня лисиця. От, хороші, хороші лисички такі товстоногі, не маленькі вже. Ось іще одну зріжу. От такі лисички у нас сьогодні. От такі хорошенькі вже, достойні. Тут ще лисичка чуть-чуть припіднявся, буквально півтора метра. І які чудові тут лисички. Грубоногі, красиві. Ось. Чудові просто лисички. Їх багатенько.
Викосюю. Раз, два. Скосив, скосив. Відеречко поскладав. І чешем далі. От, травичку розгортаємо. І тут з'являються отакі лисички. Класні. Є лисички в лісі, лише збираємо. А ось під деревом, як опеньки. Чисто як опеньки ростуть, дивіться. Ось лисички. Забираю гілячки. Знову сім'я лисичок. Ось така красива сімейка. І тут сімейочка лисичків. Класні такі грибочки. Ось більші трошки лисички вже. Ось такі вони тут гарні. Так, очі піднімаю вгору, а тут взагалі шедевр. Вони такі вони густенькі. О, дивіться, яка сімейка. Лисички в лісі є. Так, щоб не говорили, що в лісі грибів немає, показую, що на Вінниччині гриби є. Кого цікавить конкретний ліс, можете писати в коментарі, обов'язково дам відповідь. Так, а зацініть оці лисички, поруч росли. Це вже лисиці, це вже великі такі. Бачимо такі класні, громісткі, красиві лисички. І ось вони такі є тут далі. Це вже класні лисички. От. Лисичка. Ось здорова лисиця. Я одну зріжу, щоб показати, яка вона вже здорова і класна. Ось дивіться, який гриб. От рука і майже на всю ладонь такий грибера. Красива така чудова лисичка. Так, класні лисички і є вони в лісі. Так, продовжую, продовжую збирати. Ось внизу також є лисички, дивіться, які класні вони, от такі вже просто красиві такі і великі. Що саме головне, вони вже не маленькі. Вони величенькі такі. А ось вище знову, знову великі, хороші. Так. Не забуваємо, друзі, поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на колокольчик, щоб не пропустити якесь цікаве відео на нашому каналі. Краса, які класні лисички. Просто диво. Приємно збирати. Їх багато. Просто сидиш і ріжеш. Якщо ти знайшов гнізда лисичків, їхні колонії, то просто сидиш і отримуєш задоволення від нарізання оцих грибів. Значить, лисички можна маринувати. Кого цікавить рецепт маринування, дивимося під описом відео, буде рецепт маринування грибів, сушіння грибів і як гриби взагалі готуються. Тому от так. Є лисички класні.
Ось ще одна лисичка. Жовтенька така, оранжева. Хороша. Такої форми, як лисичка. Ще здалека ліс чистий, дуже чистий ліс. І ще здалека видно оці лисички. Вони здорові, вони вже жовті. Дивіться, які красиві. Просто чудові лисички. Просто класні. Їх видно ще іздалека. О, такі жовті в лісі. А ось проходжу трошки нижче. Знову лисички. Ось. Ще вниз. І тут лисички. Те, що я говорив, лисички люблять рости колоніями. Великими колоніями. Такі плоскі, хороші. Ось донизу знову є лисички. І так практично я куди не подивлюся, лисичка, лисичка. Ось, і в цю сторону, якщо пройтися, теж лисички меншенькі, але все ж таки лисички. Ось одна, ще дві, ще є. Ось під листям. Класні лисички. Нарізаю. Ось уверх піднімаюся. В хащах таких. Ростуть також немаленькі. В патичках. Якщо акуратненько забрати палочки, то ми бачимо, що тут є також лисичечки. Отакі гарнюнькі вони. Так, лисички — це дуже класні грибочки. Так, швиденько вирізаю і рухаюсь далі. Отак, друзі, в лісі можна назбирати лисичків. Головне знайти одну-дві. А ось таку вверх піднімаю голову. І отут ще є кілька лисичків. І ще є кілька лисичків. Головне не спішити їх вирізати. Ось, бачили, скільки в одному місці росте лисичків. І це ще не все. Лисички. Вже думав не показувати, як я їх вирізаю, но отак вирізаються лисички. Стаєш на коліна і ріжеш. Тому що їх багато. Ось. Одна поза одною. Подивіться, яка краса. Просто чудові, красиві лисички.
І вже, як бачите, повне відеречко. На цьому, в принципі, можна вже й завершувати відео. Лисички відеречко я назбирав. Тому, друзі, якщо відео було вам цікаве, ви побачили, як збираються лисички, як вони виглядають, якої вони форми. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на колокольчик. Всім до зустрічі! Пока!